О.
Всім доброго дня! Зараз я заїхав у село Майдан, Івано-Франківська область, до Гуроші Руслана. Руслана ми вже знайомі віддавно, в нього була кобила. Як кобила назвала, нагадай?
Радміра.
Радміра?
Так.
Микола Штоник був її привіз, то звідки вона знову?
З Дубровського кінного заводу.
Вона зараз, вважає, він у рів не впав. Давай, йди з ним, зараз ми там розкажемо. Б'є.
Є мой.
Б'є. Але вважай, він може сі здоймати.
Добре, добре, все в порядку.
Радміра з Дібрівського кінного заводу. І вона зараз знаходиться у Миколи Штоника. Я колись приїжджав до Руслана, хотів її купляти. Отакі справи. Тут <laughs> ми попадаємо вже все, асфальти вулиці в асфальтах, щоб ви розуміли. Так, підкови треба вже фараона перековувати. Вже трохи. Так, фараон пасеться у електропастусі. Зараз в болоті сі викачив, було у нас трохи погана погода. Ж так збоку його старайся, знаєш, бо він як знімається зараз, як коні почує, бо він не...
Я його попущу тоді трохи.
Так, так.
Так, я розумію. Бо я його так не стримав. Так попущу.
Ні, в щеколомах утримаєш, то в щеколомах він дається зловити. Так. Фараон пасеться у електропастусі. Зараз було дощ ішов, грязно, але нічого, він трошки гуляв, викачався, гриву треба купати. Бо він як у болоті викачає, трохи погано. Ось такі справи. Прррр, прррр, фараон. Давай надовше, що візьми його довше, не може навіть навколо себе крутити.
Добре, добре.
Прррр, прррр, прррр. От така.
Ні в року, ні в року, красавець. Ні в року.
То що в тебе народилося? Лошиці, лошак?
Лошачок, лошачок народився. Я її взяв, вже цю кобилку купив. Вона була зажереблена, у мене народився цей лошачок.
А то по якому жеребцю?
По звичайному простому, по простому.
Ага.
Її зажеребили по простому жеребцю, але я її хочу зараз зажеребити таким цікавим Цікавим жеребцом, щоб в нас, як той каже, конярство розвивалося і ми йшли чим раз тим до кращого і до кращого.
Руслан любить, я, ну, десь у якому ти році десь купив був ту кобилу? Це було.
Це вже буде, зараз, щоб я сказав, там, о,
Пр. Ну десь 15 років чи
Це 12 років тому.
12 років назад.
Так.
Ну, бачиш. Пр, стань. 12 років назад то Руслан вже мав Новоолександрійці таку кобилу, що у Миколи Штоника. Всі Миколу знають, Микола Стрия. Колись привозив новоолександрійські коні, розбирається в цих конях, вивчав повністю, знає їх літературу, що, як і до чого. Прррр. Так, фараона вже треба перековувати, вже підкови, чуєш, клацають. Прррр, помалу, стань. То кобили далеко? Далеко кобили?
Все, вже ми вже зараз.
Сіп на ним, ти не маєш водити, не він тобою, знаєш, бо він видить, що голова, там голова така, що. Прррр.
Вже недалеко, тут зараз за
Все, ти собі пантруй, лиш би він тебе.
150.
Руслан, ти пантруй, бо він тебе не кинув корчі головою. Руслан, кобили пасуться. Прррр. Надальше, надальше повідок візьми, надальше, аби ти навіть навколо його проведи. Отак. Все, покрутив його легонько. Прррр, сіпнув. От такі в нас справи. Тут холодами. Прррр. Прррр, помалу, помалу. Чш. Лиш тримай за повідок, за капестру, би ти його не брав, бо ти його не втримаєш. Прррр, прррр, стань! Гоу, дай мені його сюди. Прррр, сіпай, сіпай. <laughs>
Не варю.
Вважай, вважай, Руслан. Прррр. Довшу важку пусти і зупини. Я... Отакі у нас справи. Руслан нас завів у ліс, <laughs> ми так якби якусь молодицю. <laughs> Все, у такій посадці, дубова посадка, так, кобилу вже спарували.
Файно, я купав.
Отака є гарна Руслана кобила.
Це скільки часу воно вже в тебе?
Вона у мене 10 днів.
10 днів?
Так, я її купив тільки.
І зразу всі вже робив?
І зразу я її купив, і вона у мене на другий день ожеребилась.
Народила лоша, так?
Так, народила лошадку, так. Привела потомство, все гарно, сама ожеребилася, щистилася. І от такі то. І зараз ми її вирішили привернути до такого красивого нівроку жеребця.
Так, лиш би Бог дав би було все добре, знаєш, би воно взяло, знаєш.
Так.
Та, най стоїть, та бо ми ще раз будемо, най стоїть та в брукен.
Вона ніби так нічого, лошата родила, що вона
Все, просто пускай, пускай. Поводи її так по лісі, бо вона всі тисне, знаєш.
кобила має. Поганяй її трохи, поганяй, піджени, візьми бучку, легонько, легенько тиво. Вона зараз рушиться, просто то, що за лошатом, і вона.
Так. Добре, ти його тримай.
Добре, добре.
Отакий є лошак. Сьогодні 9-й день. Ми ще у лісі так хочемо вам показати повністю, хочу показати, як воно проходить. Та. Отакий є гарний, красивий. Тут є і дуб, і липа. Красива посадка. Такий лошак. Руслан, як це правильно, таркати чи як це кажеться це? Руслан?
Ряби, ряби.
Рябий?
Різнокольорові ряби.
Так. Ми колись у дитинстві казали, що це індійські коні, бо це ми дивилися лише в кінах на такі коні.
Правда? А зараз і самі маємо.
Ну. Зараз ми маємо вже все, слава Богу, все маємо, лиш би мир.
Так.
Він ці крути, але нічого.
Та нічого, все добре, він себе досить адекватно, порядно поводить.
То є десь 100 кілометрів, як ми приїхали. Зараз у Руслана є ще одна кобила, ми зараз будемо фараоном подивимося, чи вона у охоті чи ні. І якщо, то ще раз будемо сюди їхати з Добринією. Але я перший йшов попри нього, то вона так нічого не показує. Але зараз ми спробуємо краще перевірити. Ось такі справи.
Підніми її трохи.
Руслан хотів, щоб я привіз зразу двох. Я кажу, такий ліпший варіант буде, якщо я приїду одним, провіримо, якщо другий раз приїду другим. Пр. Стоїть, нічого йому, нічого. Прр, прр. Видиш, він шарпає. Ти бери надовше, бо він так, знаєш, би ти його.
Добре, я розумію.
Прр.
Так. Я кажу, це ще так молодиців у ліс вивозять, як Руслан <laughs> організував цю паровку.
Не говори, правда?
<laughs> Каже, тут добре, ніхто <laughs> нам мішати не буде і є до чого прив'язати.
Так, файно, прохладно.
Так, прохладно, холодок, але в загальному, коли треба кобила палиці, котра в охоті, її не треба прив'язати там до дерева або ще щось. Але сьогодні дев'ятий день, і деякі кобили так не стоять добре на дев'ятий день, бояться за лошата і тому подібне. Добре, добре, стій з ним, дивись, він тобі на ногу лиш не став, Руслан. Я більше переживаю за тебе. Так. Зараз ми пустимо ще раз фараона на кобилу. Скільки кобилі? Скільки кобилі років?
9 років. Кобилі 9 років.
Кобилі 9 років. Брат допомагає, бо це самому ніяк таке дійство провести. О, дивіться. Таке лошадко.
То що треба трошки на неї буде форми покласти, так це.
Ні, та вона нормально. Ну.
Так вона спокійна, транспорту нічого не боїться.
Так, є у Руслана ще тут така кобила гарна. Кобилі 12 років. А як кобили називаються?
Ця лиса та зірка.
Та зірка, ця лиса, та?
Так, так, так.
Так, кобила зірка. Лиса, лиса, кобила лиса. Така кобила. Такого типу, як на Олександрійці, що збереться по цьому. Прр.
Щоб вона трапом собі пішла трохи так, щоб вона не тиснула. Легонько трапом сильно не треба, легонько трапом.
О, дивіться. Зірку проганяємо. Пустили вже два рази фараона. І трошки даємо її пробігтися. Нагадую, сьогодні дев'ятий день.
Ти собі стань на середині, просто пасати, то не бігай, хіба не хоче бігти, стань на середині, вона буде хоче собі гуляти. Але дивися, як там ти.
Є, є, є. Є так.
Отакі у нас сьогодні получиться відео. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Руслана у Майданах. Фараон вже свою роботу зробив. Зараз будемо відправлятися.
О, так, так, фараон. Півроку. Я тоді його ще бачив, він ще був молодшим, то, а зараз так на нього глянув, то він ще згруб і ще зробився такий і ширший, такий костлявіший.
Та, вони пізно, знаєш.
Кістика стала грубша вгрубла. Так, я тоді його бачив.
А ти скільки часу був у мене? Десь коли? 2 роки назад чи як? Чи рік?
Ні, то 2 роки, 2 роки.
2 роки вже, так?
2 роки тому я був, так.
Угу.
О.
Ні, вони міняються, вони 5-6 рік аж стають, ну, 7 на норму, знаєш.
Вони беруть своє тоді вже, так, грубину і то.
Так, так. От такі.
Добре, якщо не буде тиснутися, подивися, якщо не буде тиснутися, не обов'язково ганяти.
<laughs> Всі розклав.
Глянь просто, що вона буде робити.
Зараз будемо підганяти ще до кобили, пробувати, що вона робить.
Так, якщо вона не буде.
Не буде стояти, то будемо десь другим разом, чи Руслан буде собі десь. А жеребців немає таких простих, ні, Руслан?
Один, простух один фактично є, але я не хочу до такого, знаєш, все привертатися, хіба би ще пробував, чи вона буде так дійсно в охоті, чи оця, так.
Та, би було в охоті, знаєш, тоді, та.
Хіба би під'їхав, подивився, що.
Отакі в нас справи.
О, воно вже зараз так.
Гайт! Гайт! Так, друзі. Спарували ми кобилу, другу кобилу пробували. Гайт! Кобила не стоїть. Їдемо ми потихо додому. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. От такі у нас справи. Всім до побачення. Гай! Гай!